Друзі, всім привіт! З вами компанія CarWell. До нас заїхав ще такий красень. Це у нас Volkswagen Tiguan ALLSPACE комплектації R-Line 2020 року на 2-літровому дизелі, на самому потужному двигуні на 176 кВт, на повному приводі з пробігом 177 тисяч кілометрів. Авто німецьке з рідним пробігом, в ідеальному технічному стані, без ДТП, без єдиного підфарбування по кузову. Стан кузова ідеал, без підфарбувань, зроблений детейлінг. Автівочка дуже красива, на крутезних ерлайновських 19 дисках. R-Line зовнішній, R-Line внутрішній, Full LED оптика, сама топова, омивачі, 360 парковочка, 360 камери, Дістрон, адаптивний круїз-контроль. Сфокусуємо VIN-код, атермальне лобове скло з підігрівом, проекційний дисплей, камера асистентів, панорамний дах, безключовий. Так, салон у нас на чорній стелі, в стилі R-Line, сидіння комбіновані, також R-Line, <clears throat> тканина, вставочка алькантари та шкіри, сидіння в ідеальному стані, накладочки на пороги з підсвіточкою, також в стилі R-Line, накладки на педалі, шкіряне мультикермо також в стилі R-Line, 177 тисяч, LED-приборочка, амбієнт підсвітки, зеркала гріються, складаються, асистенти сліпих зон, Discovery Pro навігація, Discovery Pro навігація, CarPlay, Android Auto, підігріви передніх сидінь, підігрів лобового скла, заводиться з кнопки, DCC підвіска, електроручничок, автохол, автопарковочка, 360 камери, два ключа. Авто не палили. У нас чистий 2020 рік, модельний також 20-й, 176 кВт, бітурбо, бардачок з охолодженням. По салону у нас без зауважень. В хром-пакеті, трьохзонний клімат, задні дивани також без потертостей, все гарненько, все чистенько. Електропривід.
Присутній ліхтарик, форкоп, розеточки 230 вольт. Швиденько вам все покажу, бо вона вже трошечки темніє. Так, ззаді у нас без зауважень. Також столики на передніх сидіннях. По пластику потертості немає. Сидіння пасажира також в гарному стані. Два ключика, ручечка КПП в ідеальному стані. Демпфер не стукає. Лобове скло також в оригіналі. Апарат серйозний. Так, зараз заглянемо під капот і перевіримо лакофарбове покриття. Друзі, двигун не митий, все гарненько, все сухенько, без нюансів, підтікань ніяких немає. Готові їхати на любу перевірочку. Заміна масла була на 150 тисяч 30.05.24 року. Болтики не кручені, фари рідні. На чорному він дуже гарно дивиться, диски ці теж арлайновські дуже круті. Резина у нас літо, Скорпіон. Резина у нас 22 рік. Так, поїхали прибором. 112, 120. Так, переднє ліве крило. Дверочка. Автівочка погано десь приклав. Автівочка у нас з лізингового аукціону. Вся історія обслуговування на офіційному дилері Volkswagen. Вся історія прозора, можете перевіряти.
Так, друзі, авто без підфарбувань. В проємі у нас все чітко. Болтики не знімались, не крутились, все в оригіналі. Так, у нас Tiguan без підфарбувань, з рідним пробігом, в хорошій комплектації, ALLSPACE. Друзі, не зволікайте, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Кому чесні та перевірені авто, звертайтеся в компанію CARWELL. Всім гарного вечора!